Підлізти не можу.
Да, конечно. Может, с другой стороны?
Стелу доби енеоліту дістають працівники історичного музею імені Яворницького та студенти. Артефакт виявив дніпрянин Кирило на початку січня. Каже, навчається на історичному факультеті. Разом з друзями досліджував курган на околицях міста. Тоді й знайшли стелу.
Обстежуючи цей курган, ми виявили цей камінь із такими прямими слідами обробки. Само собою, ми це зафіксували. Це камінь, якому надано такі умовні антропоморфні риси, тобто умовно десь стопа, десь ручки, десь голова з шиєю.
Кирило розповідає, про знахідку повідомив працівникам Національного музею імені Яворницького. Ті організували експедицію, аби забрати пам'ятку. Долучили студентів історичних факультетів різних вишів Дніпра.
Дуже захопливий процес, надихаючий. Є можливість просто доторкнутися до якоїсь такої історичної споруди. У нас була достатньо така потужна команда, ми всі згуртовано працювали.
Завідувачка відділу археології історичного музею Оксана Рудковська розповідає, кам'яна пам'ятка датована кінцем другого, початком третього століття до нашої ери. Додає, подібні стели встановлювали навколо місць, де молилися богам.
5 тисяч років тому, 6 тисяч років тому в степу, в спеціально влаштованих культових місцях. Люди робили такий майданчик. Да? От наші люди ходять в церкву, а там ходили в свої культові сакральні місця для того, щоб спілкуватися з богами.
Зараз колекція відділу археології історичного музею нараховує понад 100 кам'яних експонатів. Частину з них, розповідає наукова співробітниця Анна Юрченко, доставили з зони бойових дій на тимчасове зберігання.
Такого плану випадкові знахідки, вони теж час від часу трапляються. Чому? Тому що в наших експедиціях беруть участь студенти, студенти зацікавлюються археологією і вже знають, на куди звертати увагу. Я прям впевнена, що якби вивести цю стелу коштувало трошки менше затрат, ми би її там уже не знайшли.
Стелу збираються дослідити та відреставрувати, розповідає наукова співробітниця.
Курган побачили 4 камені з цього кромлеху, які вже на
Навесні, додає музейниця, планують відкрити експозицію з кам'яних пам'яток. Мирослава Заблуда, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.